Понад 5 тисяч пільгових карток досі не видані їхнім власникам. Отримати картку можна у ЦНАПі на Героїв Майдану 7. Найскладніше розібратися із є-квитком у громадському транспорті пільговикам, розповідають в ЧТУ. Пенсіонери були змушені оформлювати картки для проїзду. Спочатку складнощі виникали з реєстрацією та виробником, утім тепер проблема інша. Пільгові категорії самі не йдуть забирати свої документи.
Це все, що у нас в роботі, вже виготовлено, що воно знаходиться на видачу. От, тому ми чекаємо людей. Я прошу всіх, хто зареєструвався до 25 травня, обов'язково потрібно підійти і отримати свою транспортну картку. Не чекати, коли не буде черги чи коли будуть штрафувати.
У ЦНАПі додають, черг на видачу карток нині немає, тому кожен може забрати свій проїзний документ у зручний час. Тут працівники ЧТУ заодно навчать користуватися валідатором.
Ось тут намальована картка. Сюди ви прикладаєте, немає значення, якою стороною. Ні, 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 ні. Ось так. Бачите внизу, ось тут помилка. То ви не маєте класти картку. Прикладаєте ось сюди, де намальовано, тому що валідатор, він висить. І ви будете тримати. Ви забираєте картку. Поїздку завалідовано, все.
До ЦНАПу також звертаються ті, хто втратив свою картку. І таких випадків немало, кажуть працівники ЧТУ.
Губляться, то це вже виготовлюється картка. Якщо людина загубила картку, приходить, ми йому даємо рахуночок, вона платить 50 гривень за виготовлення нової картки, і ми виготовлюємо нову картку, тому що перша картка, вона йде безкоштовно, а далі вже це людина. Багато людей губить. Дуже багато карток крадуть. Люди отримали картки, отримали заробітну плату особисто, і картка з гаманцем, з грошима.
Команда С4 проїхалася першим маршрутом тролейбуса від ТЦ «Майдан» до університету, а потім у зворотному напрямку. Водії кажуть, про зміни ще чули не всі, тож досі підходять з готівкою.
До нас ще до сих пор звертаються, бо багато ще приїжджають за кордону, вони ще не знають цього, або із села приїжджають. І теж приходять і хочуть оплатити готівкою.
Утім, динаміка змін відчутна, і з кожним днем вона покращується, зауважують в тролейбусному управлінні.
Буває, що сперечаються, але таких конфліктів не дуже буває. А якщо буває, то їх можна дуже легко вирішувати, просто говорити, що до чого. Більша частина людей вже розуміють і знають, що треба користуватися транспортною карткою, банківською карткою або QR-кодом, що оплата безготівкова.
За нашими спостереженнями, чи не кожен другий пасажир валідує проїзд пільговою карткою.
Отримала я картку Десь в кінці березня, в квітні. Ну, користуюся.
І ось з тих пір користуєтесь, да?
Так.
І подобається вам чи зручно?
Ну, зручно.
Що це довго?
Не знаю. О.
Може, да.
Зелений має бути.
Ну, я
О, тепер добре.
да.
А тепер будемо.
Скажіть, чи зручно вам так от картками користуватися? Чи звикли вже до цих карток?
Вже привикли.
Ви знаєте, зручно, якщо нема людей, отут, по центру.
Это, да.
А якщо старі, треба йти через весь автобус і сюди.
Да.
А якщо час пік, то взагалі нереально.
І
Вообще да люди.
нереально.
Давно взагалі отримали картку і одразу?
Зразу.
І якісь проблеми, можливо, виникають?
Нема нічого. Все нормально.
Ви давно отримали картку?
Ні, а, ну да, місяць вже тому.
Місяць. І як, звикли користуватися?
Нормально, нормально. То, що треба. Зараз краще, як з талончиками ходили з цим. Хорошо.
Щоправда, проблеми у тролейбусах виникають у людей, які приїхали з громад і не мають власної пільгової карти.
Є у нас люди із села, з району, вони вже мусять платити, бо нема карточок. Бо якщо б не зробили ці карточки, должно би, по ідеї, би не обов'язково іменно в Чернівцях. Якщо є ця карточка, ми могли б в Києві їздити по цих вулицях. Получається, кожна область собі зробила ці карточки. Ну це є неправильно.
За словами контролерів, таких пенсіонерів поки не штрафують, їх закликають звертатися до керівників громад.
Ми стараємося не штрафувати, ми стараємося пояснювати, тому що за цей місяць так пільговики наші розраховуються в більшості випадків. Вони стараються, тому що вони розуміють, що, ну, на жаль, поки що у них немає цієї карти, їм треба розрахуватися. Так само вони нам кажуть, на жаль, що вони йдуть до своїх сільських голов, в свою громаду. Но вони їм кажуть, що, на жаль, нам це не вигідно, ми не хочемо. Або, як казала нам жіночка, я не буду свого кармана платити за вас, на жаль. Хоча ці люди мають право на пільгову поїздку.
Контролери додають, з рештою пасажирів проблем нині немає. Люди звикли до безготівкового проїзду, навіть в автобусах, хоч в них готівкова оплата є і досі, та лише до 1 серпня. Тож чернівчанам та гостям міста вже зараз потрібно звикати до того, що розрахуватися готівкою в комунальних автобусах за кілька тижнів буде неможливо. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.